Микола Сингаївський. Їжакова книжка. Їжачок сто колючок. А чому саме 100? Не більше і не менше, а рівно 100. І хто ж то так довго рахував, поки нарешті склав? 10 до 10, та ще 10, та ще і ще. Хто ж такий розумник, що лічити і додавати вміє? Хто зна. Та як би там не було, а прозвисько залишилось. Їжачок сто колючок. Не більше і не менше. Запитали у зайця, найближчого друга їжакового. Та заєць тільки вухами розвів. Знати не знаю, але друг мій багатий на колючки. Це вже я достеменно скажу. Запевняю вас, колючок у нього набагато більше. Запитали у лисиці. Вона не лише додавати, а й віднімати здатна, особливо коли у когось для себе віднімає. Ох, ці колючки, заздро мовила кмітлива лисиця. Та їх і в тисячу не вбереш. У їжака колючок, як пір'я в курки, аж сердячись додала вона. Але ж у курки чи в гуски пір'я м'якеньке, а тут одні шпигачки. Довелося запитати у вовка. Та на таке неприємне для сіроманця запитання вовчисько тільки зубами клацнув. Скільки не є, то всі їжакові, але знаю, що їх більше, ніж у мене зубів, і всі його колючки гостріші. Запитували в борсука. Хотіли у крота спитати, але той чомусь давно не з'являється на світ. Нарешті запитали у самого їжачка-лісовичка. Їжачок спочатку ніби знітився. І кому яке діло до моїх колючок? Скільки та скільки? А потім фиркнув і відповів голосно, мужньо, аби всі чули. Ворогам вистачить, кожній гадючці по колючці. Сказав і замовк їжачок сто колючок. Їжакова ночівка. Веселе та пишне літо все догоджало їжакові. Я тобі, їжаче, найм'якшу, найпахучішу траву постелю. Під голову теплого сіна в подушечку покладу, а вкрию лататтям, рогозою, листям папороті. Ляжеш, їжаче, та хоч раз досхочу виспишся.
Настала ніч. Не спиться їжакові. Хоч повіки медом змасти, хоч криком кричи, хоч камінцем мовчи. Не спиться, та й годі. Недаремно ж кажуть, їжачок – тварина нічна, що тут поробиш? Ніч – найкраща пора для полювання. Все навколо поснуло, малеча всіляка спить, комашня, пташина різна задрімала, звірі, дуби дідугани й ті сплять. А їжакові справжня тобі розкіш. Ніхто зайвий не шастає, ніхто не заважає. Полюй та ласуй. Тому і не спиться їжаку-трудівнику. Барвиста, запашиста осінь і собі не раз їжака вмовляла. Я тобі, їжаче, такого пуховичка постелю, будеш наче в купелі відпочивати. А що вже сни насняться, яблуневі, грушеві, до щему терпкі та солодкі. Дивись, не надивишся, розказуй, не розкажеш таких кольорових та щемливих снів. І радий заснути їжачок. Думав, гадав, намагався задрімати, не спиться. І сон його не бере. В саду важучі, повносокі яблука, гуп та гуп, наче земля відлунює. А груші медунки ще глухіше, жух та жух. Нападало їх сила силенна, ніде ступити. Хоч бери та возом вези. А які пахощі розлиті довкіл, голова обертом іде, серце завмирає. У таку ніч тільки нероби та лінтюхи сплять. А їжакові треба і про завтрашній день подбати, і на зиму харчу заготувати. Не до сну, не до відпочинку їжаку-трудівнику. Зима спитає, де літував, де осінь осінював? Хоч і засинає він на всю зиму, але запас біди не чинить. А зима ще не встигла навіть снігом війнути, ще тільки вітром північним шугнула, у верхів'ях дерев зашуміла, загомоніла. Дивись, де й подівся наш їжачок. Ніхто йому не догоджав, ніхто не вмовляв заснути чи відпочити. Забрався їжачок у своє кубельце, вмостився якнайзручніше.
Та й заснув непомітно. Шугайте вітри, кружляйте, шаленійте заметілі. Їжакові все одно до весни спати. Співайте йому снігову, посріблену інеєм пісню, колискову білої зими. Їжак і вітер. Якось вийшов зі своєї затишної домівки їжак, і здалось йому, що в лісі темно та непривітно. Недовго думаючи, їжак пішов на луг погуляти. А на лузі вітер шаленіє. Рвучкий, летючий, непосидючий. У кожну нірку, в кожну щілину, під кожен пагорбок залітає, листя зриває, найменшу травинку до землі згинає. Хто не просив шаленого вітра стишитись, вгамуватись, не слухається, не чує навіжений. Зупинив їжак це схарапуджене вітрисько та й каже: «Слухай, вітре, і чого ти такий розбишака, такий гультяй не спиняй? Чи не пожалів би ти мене, їжака старого, щоб я на свої голки не обпирався, а вільно йшов по землі?» Засміявся, аж зареготався вітер з їжакової мови, та все ж послухався. «А чого ж, їжаче дрижаче, як для тебе, то можу й стишитись. Гуляй собі на здоров'я. Може, колись тобі ще не раз у пригоді стану». Їжачок лише посміхнувся з такої помочі вітриська та й посунув далі своєю стежкою, травою-муравою. Гуляючи, він ніяк не міг забути тієї розмови з вітром. Все пригадував та стиха усміхався про себе, а згодом зовсім забув про неї. Та одного разу в сонячний вересневий день їжачок знову вийшов погуляти на луг. Дивень день був, увесь перевитий промінням. Кожна квітка, травинка, бадилинка ніжились, купались у теплі. Здавалось, що земля і небо вийшли на свято сонця. Та раптом що це? Стільки павутиння навколо, ні пройти, ні проповзти їжакові. Летить, снується, переплітається, очі засліплює, за голки чіпляється, по землі стелиться. Здається, світ увесь заснувати, павутинним килимом заткати хоче, а вітру ні повіву, ні дихання не чути. Тихо, привітно довкруж. А бабине літо наче мисливські тенета сплітає. Ось і останній метелик заплутався в них. Жучок заплівся, заснувався, не ворухнеться.
Зупинився їжачок, прислухався, хотів гукнути. Гей, гей, вітре, візьмись, вітрисько, та розгуляйся, та розірви це павутинне плетиво. Воно ж дихати не дає, а літати чи ходити і поготів. Тільки подумав їжачок, та й гукнути не встиг. Як раптом схопився вітер, зашелестів, залопотів крилами, набрав розгону, порвав, пошматував, підхопив з собою павутиння, поніс удалеч. На лузі чисто метено стало. Озирнувся довкіл їжачок та й подумав про себе. А все-таки вітер, хоч і гультяй не спиняй, та слова свого дотримує. Грибні ласощі. Любить їжачок гриби збирати. Знайде грибок, наколе на голки і далі мандрує. Ходить лісом та й хазяйнує. Нічого смачного не минає. Уже он скільки тих ласощів назбирав. І не важко йому, і втоми не знає. Все в їжаковій комірчині вміститься: і маслюк, і краснюк, і біла печериця. Везе візник на собі цілий віз ласощів. Коли це назустріч хитрющий, завидющий лис біжить. Біжить та й принюхується, чим же і собі поживиться. Чи не м'ясце везеш ти, їжаче? Яке там до біса м'ясце, мої харчі ще смачніші. Ото так дива, зупиняється з подиву лис. Скільки прожив на світі, а такого не чув. І що ж то за харчі, ото б і собі їх скуштувати. А хіба мені шкода, відповідає на лисову хитрість їжак. Тільки самому доведеться брати, бо я ж поспішаю. Та за цим діло не стане, радіє лис, а сам хитрує, як би то більше харчу того у їжака поцупити, щоб і тут, бува, себе не обділити. Цілиться лис, щоб не промахнутись, та бодай кілька кусенів схопити до рота. Очі в нього завидющі, язик довгий, мов лопата. Тільки хотів схопити, та язиком у голки їжакові так вп'явся, аж вискнув та жахнувся з болю. Скривився, заскриготів зубами ненаситний лис та тільки зітхнув. А гриби все-таки не курятина. А їжачок, мов не чує, далі чимчикує.